Всім добрий вечір. Вітаємо вас на YouTube-каналі Село та Сало. І сьогодні у нас піде випуск про розпаковку нашої третьої коптильні. Це основна тема. І попутно ще дещо теж розповім. Але для початку хочу вам нагадати: підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, і ви будете отримувати завжди гарний контент від нас. От сьогодні, дивіться, як бачите, приміщення новеньке. Ми бистренько зробили цю кімнату. Приміщення то туди далі йде ще одна кімната кухні, друга кімната кухні. Але отут малося бути коптильний зал. Тому що до цього часу коптілки, поки оце все будувалося, ми винесли на двір і вони стояли на дворі. Це виникають деякі незручності, коли коптильня стоїть на дворі. По-перше, холодно виходить до неї. По-друге, там то дощ, то ще щось, розумієте? І ми бистренько-бистренько це все робили. І нарешті ми зробили це все. І ми сьогодні перший день ось отут, у новому приміщенні. Прошу зайти за мною. Тут так класно. По-перше, уютно. По-друге, від коптилок тепленько. Це не то, що там вийшов на двір і трусишся, бо холодно. Зараз ось, наприклад, працює ця коптильня. Це ця коптильня, яка в нас сама-сама, як то кажуть, найстаріша. Але вона як найстаріша? Ну, 3 роки їй. Працює безвідмовно, тому що фірма Древос, це є фірма Древос. Друга коптильня, ось така ось у нас здорова, це Big Pro, яку ми купили приблизно, ну, я не знаю, може місяця півтора десь назад. Безвідмовно працює. Якість та ж сама, що й в тої, та ж сама й в тої. Одна відмінність. Та на 25 кг загрузки, а ця, виходить, на 60. Ну, я закладаю приблизно, ну, 50, от, 55. Розумієте, можна накласти 70, ну тільки ж воно тоді не зробиться так, як треба. Тому у всьому треба мати і знати міру. Тож, як бачите, все тут в цій кімнаті робилося спеціально під коптильні. Одразу при будівництві були закладені, от такі воно можна показати на початку, бачите, труби, в які ось виходять димоходи з цієї коптильні, з цієї. І зараз ми будемо розпаковувати третю коптильню, під нею теж стоїть димоход. Тобто ми одразу, коли це все робили, все передбачили. Тож, переходимо до нашої коптильні. Щас, хочу тільки знайти я ножа, де я його дів, а ножик я поклав тут.
Так. Тож починаємо розпаковку. Ми її купили, показували, ну ще приблизно десь з тиждень назад. Але ми її не розпаковували тільки по тій причині, що ще не було готове це приміщення. А на дворі, типа, розпакувати і на дворі її показати там, і на дворі поставити, ну я вже не хотів, тому що дві в мене працювало на дворі коптильні. Думаю, третю вже я пачкати, як то кажуть, на дворі не буду, дочекаюся, поки доробимо і занесемо всередину. Ну, а тут це вже зовсім друге діло. Просто класно. Самому навіть подобається все. Ну, тому що все робимо, ну, як то кажуть, для себе. Щоб було зручно, уютно, затишно, як то кажуть. І все, щоб було під рукою. Навіть от дивіться, поки я інтригу ще тримаю, бачите, я її не розпаковую. Навіть ось тут, дивіться, вода підведена. Ще просто я не накрутив кран бистросйома. Тут буде кершер мить підлогу, там скат, значить, бо з коптилок, ви ж розумієте, завжди буде щось скапувати, жир і так далі і тому подібне. Тому після кожного копчення є можливість все змити, постирати, як то кажуть, і все буде ідеально чисто. Так, не буду вас затримувати різними розмовами. Продовжуємо розпаковочку. Так. Запакували так класно. Ну, це щоб ніде не пошкодилось нічого. Щас. Так. Опа. Так. Що тут у нас ще тримає? Скотч трошки. А так. Так. І так. Я так поки в сторони бумагу скидав, потім я її повиношу звідси. Так. Розпаковуємо плівочку. Процес, як то кажуть, нелегкий. Розрізати це все. Але так.
Так, дивимося, що тут у нас вже появляються деякі деталі. От зверху бачу лежать. Так, бачимо, що тут є. Ага, тут ось, бачите, зразу сплави. Шприц спеціальний для маринації. Так, це одне. Далі. Значить, що тут у нас написано? Значить, маринад для приготування, ну, спецій спеціальні. Бачите, тут ось у таких пакетах спеції ми замовляли. І конкретно фірма Древос робить для спринцювання і для приготування маринаду, для того, щоб продукція була дуже класною. Так, це є. Відкладаємо в сторону. Дивимося далі. Що тут у нас далі? Так, розпаковуємо далі. Закутано надійно. Так. Це прибираємо. Так. Дивимося далі. І ще одна плівка, яку теж треба зняти. Ця коптильня, бачите, вона така вся металева. Вона, по-перше, можна сказати, вже професійного рівня. Скажімо, в порівнянні з попередніми, то якби, ну, любительські, чисто для себе от коптити. Ні, можна так само і для, скажімо, більшої аудиторії закапчувати. Але оце вже, це вже якби для спеціалістів, які конкретно займаються копченням. Так, ну що, вроді би я як... Зараз я її відсуну трохи, щоб побачити, що там робиться ззаду. Ага, ззаду все нормально. Дивимося, що тут. Зараз пробуємо її відчинити. Дивіться, закривачка тут отака. Ось раз. І відкриваємо. Що ми тут бачимо? Значить, ножика взяти. Так ж само. Принцип, як і в попередніх коптильнях. Отакі два поздовж, зверху донизу швелірка стоять з прорізами, в які будуть вставлятися спеціальні такі, ось тут вони є, ніші. Ось вони, бачите, в комплекті йдуть. Ось такі.
І ось такі. Так от, дивіться, це вставлятися будуть ось оці. Що я ось зараз взяв. Зараз я вам прямо продемонструю, щоб ви бачили, до чого це воно зручно. Я зразу, ну якби, мені щось не сподобалось чи що, а потім, коли я вже почав коптити в коптильню Big Pro, то це доволі зручна конструкція. І тут використали вони так само. Бачите? Ось, наприклад, ви можете регулювати висоту вашого горизонту. Тобто ви можете тут поставити на цьому рівні, ви можете нижче опустити їх. Тобто на будь-якому, скажімо, рівні ви можете поставити. А ось оці, ось дивіться, зараз я витягую по черзі, отакі перетинки. Ви просто ось на них ось отак ложите. Отак от тут, тут, тут. Я, наприклад, приспособився. Якщо це, наприклад, маленькі шматочки, я навіть по горизонту можу покласти 4 полиці. Наприклад, одну, другу, третю і четверту. А якщо це шматки будуть побільші, то тоді кладу 3. Типа раз, два, три. Це для чого? Для того, щоб продукт дуже добре якби окутувався теплим і свіжим повітрям. І дуже гарно, скажімо, підсихав і прокопчувався. Так, дивимося, що тут далі в нас є. А далі що в нас є? Так, дивіться, в комплекті йде улітка. Це компресор, скажімо так, по-простому, який буде нагнітати повітря для того, щоб воно, коли буде горіти дим в димогенераторі, щоб дим заходив у середину коптильні. І термометр. Так, це кладемо. Дивимось, що тут далі є. Так, дивіться, до речі, фірма Древос. Ось це в подарунок дала нам щепи древесної. Я зазвичай закупляю, ну, великими об'ємами щепу, але вони теж поділилися таким. Так, в комплекті крючки йдуть, на які буде, наприклад, зацеплятися за шматок м'яса і цеплятися тут на цю перетину. Так, дивимось далі. А далі що в нас іде? А далі в нас іде димогенератор. Так, от такий. Зараз я вам прямо розберу його і покажу. Так. Принцип його такий буде. Так, оце буде тут. Це тут засувається. Так. Значить, в оцю частину, ось сюди, засипається щепа. Підпалюється отут.
Дим піднімається і через оцю трубку йде в цю колбу. А в цій колбі стоїть отака штучка. Тобто дим якби охолоджується, через оці лабіринти проходить і піднімається догори. А тут ось така штука стоїть, кришка з отакою трубкою. І зараз покажу. На оцю трубку, на кінечник надівається. Зараз покажу. Все продумано, все класно. Надівається ось оця улітка. Отаким чином. Клац. І вмикається вона там, так? І значить, вона, виходить, тут горить, вона дує сюди, а оця трубка заходить ось сюди. І тобто, виходить, що дим піднявся, ось сюди, перейшов сюди, тут піднімається, цей вентилятор дує і задуває потік диму всередину коптильні. Тоді переходимо далі. Коли дим попав сюди, в цю коптильню, зверніть увагу, в цій коптильні стоїть два тена. Один вище, другий нижче. І тени такі ось округлі тут, а всередині тена кожного стоїть, якщо так ви придивитеся, ну, я ось окрутю крильчатку вентилятора. Це отут один такий вентилятор, конвекційний називається. Ну, дивіться, я ось зараз, бачите, воно можете звернути увагу, я воно крутю його, бачите? Один конвекційний вентилятор, а тут другий. Тобто, коли тен нагрівається, вентилятори включаються, і виходить, що тепле повітря вони розганяють по всій коптильні. Це дуже класно, що, от, наприклад, тут зараз два тена на такому рівні, один посередині, другий нижче. Що продукція одночасно якби потоком повітря обдувається з усіх сторін. Так? Вроді би все тут зрозуміло. Йдемо далі. Зверху у нас димохід із отаким шибером. Якщо подивитися ось тут, ось, можна заглянути в саму коптильню, я можу регулювати потік виходу диму. Бачите, більше на все, можу прикрити на менше, або зовсім закрити, коли не треба. Розумієте? Тобто регуляція тут проходить таким чином. Далі. Що ще хочу сказати? Зараз я прикрию дверку. По-перше, ще хочу, дивіться, дуже зручно, скло. Тобто, коли ми запустимо коптильню, ми побачимо продукт, який стоїть там. А тепер, якщо ви підійдете отак звідси глянете, Вентилятор для просушки тут зроблений збоку. І так же само ним можна регулювати потік повітря. Тобто відкрили, повітря нагнітає і просушує все, і закрили. І в даній, наприклад, конструкції коптильні він зроблений збоку. Це, мені здається, краще, тому що коли вентилятор стоїть збоку, а продукти висять отако, скажімо, паралельно вентилятору, то продув іде повністю всіх якби ешелонів між цими самими продуктами. А коли вентилятор стоїть з тої сторони, то продукція, наприклад, дує зразу в перший ряд. Ну, звісно, воно конвекційними вентиляторами розганяє все. Але продумано чітко дизайнерами даної коптильні, що так буде продуватися набагато краще. Тепер, що я хочу ще вам продемонструвати. Якщо я зараз спробую і увімкну дану коптильню, щоб наглядно вам показати. Тут є ось ключики зажигання. Ось вони вставляються в замочок. І ось, бачите, таким чином буде вмикатися коптильня. Так ж само вмикається і в тій коптильні, яку ми попередньо купили. Коптильня Big Pro. Зараз я розріжу, дивіться, ось тут так само стяжечку. Так. У нас є силові розетки. Ми одразу передбачили в цій коптильній кімнаті під кожну розетку кинули окрему проводку. Тобто кожна розетка запитана від самого лічильника, незалежно від остальної проводки, яка де б тільки тут не була. Так, підключилися. Тепер переходимо до нашого дисплея. Вмикаємо. Загорілося. Дивимося, що тут далі показує. Розбираюся все при вас. Перша кнопка. Включив. Повинний був запрацювати вентилятор. Зараз провіримо. Відкриємо шаблон. Дійсно працює. Так. Дійсно, вентиляція дується. Зараз виключу. І ви можете це спостерігати самі. Ось, якщо зараз ви подивитесь, зараз вентилятор стане і буде видно його ось лопасті. Дивіться. Бачите, воно лопасті? Я зараз, дивіться, включаю. О, і лопасті пішли. Чуєте? Ось я, дивіться, пальцем трогаю. Щоб ви не сказали, що не працює. Працює. Вентиляція йде. Наступна кнопка. Нижня.
Запрацювали вентилятори конвекції за отими древос пластинами. Третя кнопка. Включилися тени. Обидва. Так? Все. Поки ще продукції нема, я це виключу. Далі. Ось оця кнопочка. <coughs> Це вмикається оця уліточка. Я її ще не підсоєдинив, але вона цією кнопкою вмикається. Температура як виставляється. Наприклад, нажимаєте цю кнопочку першу. І ось дивіться, зараз моргає тут 95 зеленим. Ви виставляєте ту температуру, яка вам потрібна. Скажімо, мені потрібна менше, наприклад, там 80, ну, к примеру, да? От, наприклад. Дивіться, я все виставив 80. Нажимаю кнопку цю першу. І все, в мене стала стабільна температура 80 зеленим, а 19 це червоним. Це ту показує температуру, яка зараз в даний момент у коптильні. Коли я це все включу, ось, наприклад, там завішу коптильню і повністю підключу, температура червоним почне рости. І коли вона підросте до 80 заданої мною температури, вона буде стояти на рівні, воно буде автоматично це все регулюватися. Одне, що я не знаю ще, що це. Зараз буду при вас розбиратися, включаю. Не знаю, що це таке. Щось показує. 50 і 96. Це для цього треба включити інструкцію. Як то кажуть, методом втику. Чому так? Тому що, скажімо, усе оце, ось оцей блок і вся конструкція, я чітко зразу вам розказував по цьому все, тому що я знаю, як працюю я на Big Pro. А з оцим агрегатом треба ще трошки розібратися. Ага, я так думаю, знаєте, що це може бути? Якщо від нього йде ось, наприклад, отака шлангочка. Ось, бачите? Це можливо, ось воно йде ось сюди і заходить всередину. Можливо, це парогенератор. Мабуть, так воно є. Дивіться, бо тут ось написано, ось, бачите, пар. Типа пар. Це, мабуть, просто вмикаю я. А це, типа, включаю пар. І воно повинно якби щось робити. Ну, що воно буде робити, ми це розберемося, коли прочитаємо інструкцію.
Але, судячи з того, що я ось побачив перед собою по поводу цієї коптильні, що я вам скажу? Я скажу, що коптильня класна. Фірма, ну, попрацювала над дизайном дуже чудово. Мені подобається. І продукцію, яку ми коптимо в наших перших двох коптильнях, ми тепер будемо коптити і в третій коптильні оцього нового зразка. І вона буде не хуже, ніж в попередніх коптильнях, а навіть кращою. Тому що, ну, як завжди, те все, що нове, в тому хочеться якомога швидше закласти продукцію і почати. От зараз буду йти і закладати нову коптильню.
Промокод.
До речі, всі, хто хоче замовити коптильні у фірми Древос, якщо ви подзвоните до них і скажете, що ви від Село та Сало по промокоду хочете замовити коптильню, вам 100% обов'язково зроблять знижку. Тож на цьому будемо оглядове відео таке по коптильні закінчувати. Підписуйтесь на канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного дня, гарної ночі, мирної. На все добре. До побачення.